Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на сьоме жовтня Ірина Вербинська. Триває двісті двадцять шоста доба, як українська нація героїчно протистоїть російському воєнному вторгненню. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Так, протягом минулої доби окупанти завдали вісім ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів, здійснили понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Три крилатих ракети Х двадцять два противника не долетіли до цілей. Вечір вчорашнього дня в місті та області минув під звуки повітряних тривог. Близько двадцятої мешканці міста стали свідками збиття одного з трьох шахідів. Загалом шостого жовтня з п'ятнадцятої до двадцятої години на півдні України підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил знищили п'ять безпілотників окупантів. У Чорному морі дванадцять кораблів Чорноморського флоту Росії притиснулися до узбережжя Криму. З них три надводних та два підводних несуть на собі тридцять дві ракети типу «Калібр». Загалом в місті Білгороді-Дністровському ситуація спокійна. Комунальні служби працюють в штатному режимі та безперебійно. Теплоенерго ліквідовує зношені ділянки мереж, виявлені під час гідравлічних випробувань. Проводилися ремонтні роботи на ділянці системи централізованого теплопостачання по вулиці Провадійській, п'ятнадцять. Гідравлічне випробування виявили тут порив труб тепломережі. Вчасне усунення недоліків дасть змогу запобігти появі пошкоджень під час майбутнього опалювального сезону. Сьогодні ж по вулиці Кирилова проводили профілактичні роботи на об'єктах міської мережі теплопостачання. З метою створення безпечних умов пересування пішоходів та велосипедистів по вулиці Тимчишина поруч з торговельним центром Таврія В шостого жовтня працівники Білгород-Дністровського міського центру благоустрію провели роботи з оновлення лежачого поліцейського, який змусить водіїв транспортних засобів сповільнювати рух на цій інтенсивній ділянці вулично-дорожньої мережі міста. Патрульними муніципальної варти вже складено сто сімдесят вісім попереджень про правопорушення правил дорожнього руху. Шановні водії, дотримуйтесь правил, не паркуйте ваше авто під забороняючими знаками, інакше доведеться поповнювати міський бюджет власним коштом. Не забуваємо, що ми живемо в умовах воєнного часу. Не нехтуйте сигналами повітряних тривог, кожен з них щось означає. Дотримуйтесь комендантської години з двадцять третьої до п'ятої години ранку. Всі ці умовності задля збереження вашого життя. дев'ятого листопада, у День української писемності та мови, відбуватиметься радіодиктант національної єдності. До найбільшого україномовного флешмобу традиційно приєднуються мільйони українців по всьому світу.
Авторкою тексту цьогорічного радіодиктанту стане українська письменниця та режисер Ірина Цілик. Читатиме диктант народна артистка Герой України Ада Роговцева. Написання радіодиктанту двадцять двадцять два адаптовано до умов воєнного часу, тому в різних країнах світу будуть облаштовані студії для написання диктанту для вимушених переселенців та українців, які живуть за кордоном. Долучайтесь! З вами була Ірина Вербинська і новини на Першому муніципальному. Тримаємо стрій і разом до перемоги!